24 листопада преподобного отця нашого і ісповідника Теодора Студита. Преподобний Теодор – син побожних і багатих батьків Фотина і Теоктисти. Народився в Царгороді близько 760 році, в часи правління безбожника єретика іконоборця Копронима. Батьки святого подбали про його високу освіту, однак душа юнака змалку прагнула жити побожно, і він молодий віком засяяв багатьма чеснотами. Пізніше батьки Теодора вступили до монастиря, Фотин до чоловічого, а Теоктиста до жіночого. Виховання Теодора, а також його братів Йосифа і Євтимія зайнявся їхній дядько, брат матері Платон. Ігумен монастиря на символах після смерті Костянтина Копронима і нетривалого правління Лева Хазара державою від імені неповнолітнього сина Костянтина VI стала управляти його мати Ірина, яка багато причинилась до скликання Сьомого Вселенського собору. По завершенні цього собору преподобний Платон у селі поблизу Сакудіону, недалеко від Царгорода, заснував монастир, в якому преподобний Теодор і його брати прийняли монаший постриг. Невдовзі святий Теодор засяяв такими великими чеснотами, що подивляв усіх, хто спостерігав його досконале життя. Усе в молитвах, постах, умертвліннях тіла і добрих ділах святий Тарасій, патріарх Царгорода, висвятив його на священника, а святий Платон у 794 році змусив його прийняти ігуменство над монастирем. Строгий до себе і повний любові до братів, він дбав про те, що монаше правило свято дотримувалося. Після Святого Письма він з найбільшою охотою читав писання святого Василія Великого, отця і засновника монашого життя. Та прийшов час тривалого переслідування, яке насамперед зачепило монастир Сакудіон, а після впало і на всю церкву. Костянтин VI, обійнявши престол, не дозволив Ірині, своїй матері, займатися ділами держави. Свою законну жінку Марію він заслав у монастир, а натомість одружився з Теодотією, своячкою преподобних Платона і Теодора. Цей шлюб був незаконний, тому патріарх Тарасій викляв священника Йосифа, який за гроші допустився святотатства, повінчавши імператора, хоч добре знав, що це вінчання неважне. Однак упівнення святого Тарасія не допомагало. Цісар пригрозив, що відновить єресь іконоборства, і патріарх мусив замовкнути, аби не стягнути на церкву ще більше нещастя, але не замовк преподобний Теодор. Він розіслав по всіх монастирях послання, що монахи на богослужіння не споминали імператора явного грішника. Тоді Костянтин золотом хотів підкупити преподобного Теодора, та коли йому це не вдалося, він наказав святого і всіх монахів його обителі жорстоко бичувати, а потім заслав їх до Солуня. Уже за вигнання преподобний Теодор повідомив про все папу Лева III. Цілий рік він прожив у вигнанні аж до смерті Костянтина VI, якого з престолу скинула його матір Ірина. Йому викололи очі, і він помер. Ірина повернула святого Теодора до Царгорода. Це його врочисто прийняв патріарх Тарасій і все місто, а звідти він повернувся до свого монастиря в Сакудіоні. Та невдовзі, коли агаряни стали чинити набіги на ті околиці, преподобний Теодор разом з братами свого монастиря і стареньким преподобним Платоном перебрався до Царгорода, до Студійського монастиря. Потім преподобний Теодор повернувся до Царгорода, однак він не міг дивитися на те, що в церквах було заборонено ставити ікони, бо хоч імператор заборонив виступати проти їх почитання, та водночас не можна було ставати їх обороні, хоч як святий Теодор намагався навернути царя до пізнання правди, однак йому це не вдалося. Тому він покинув Царгород і перебрався до Акрит, поблизу Никомидії, де мешкав з кількома учнями про церкві святого Трофима. Бог об'явив йому день і годину смерти. Він попрощався зі своїми учнями, поблагословив їх і просив заспівати біля його ложа псалми на відхід душі, а при словах блаженні непорочні по дорозі, що ходять законом Господні, сам промовив: «Повік не забуду наказів твоїх», і віддав свою чисту душу в руки Небесного Отця. Помер преподобний Теодор у 826 році у віці близько 66 років. Церква завдячує святому Теодорію, окрім правила для студійських монастирів, появу численних наукових послань, у яких слуга Божий розвінчував блуди єретиків, іконоборців, багатьох пісень, стихир і великопосних трипісниців, пояснення літургії передосвячення дарів, тощо, а його листи сповнені сили і краси. Ось, наприклад, прийдіть, браті, і ще до кінця свого гляньмо на порох нашого тіла і зрозуміємо неміч єства нашого. Прокиньмо думкою в могилу. І де тая слава, де краса, де язик облемовний, де брови, де очі, все порох, все тінь. Спаситель наш, пощади нас, чому обдурюємо себе чоловік і возносить себе похвалами? Чому не пам'ятає чоловік, що він є порох? Ось лише маленький фрагмент листа святого. Мощі преподобного Теодора через 18 років після його смерті святий Методій патріарх переніс до Царгорода і разом з мощами його брата преподобного Йосифа поховав у церкві Студійського монастиря поряд з преподобним Платоном. Господь Бог прославив мощі слуги свого численними чудами.
Студійське правило прийняли багато монастирів Сходу, коли святі Антоній і Теодосій у Печерській лаврі на берегах Дніпра у Києві збирали навколо себе перші зав'язі руського монашества. Тоді з Греції прибув монах Михаїл, котрий приніс записане студійське правило, і це правило святий Теодосій запровадив у Печерській лаврі, а через віки у нас на Галичині це правило відновило митрополит Андрій Шептицький, заклавши перший студійський монастир у Скнилові під Львовом. Нині обходимо також пам'ять преподобного Йосифа, брата Теодора Студита. Святого Йосифа після довгих років страждань, про які ми частково вже згадали, став єпископом Солунія. Він написав багато канонів, які у церковних книгах підписано Кир Йосифа, щоб відрізнити їх від канонів святого Йосифа Піснеписця, підписаних творінням Йосифа. Помер близько 845 році. Величаємо тебе, преподобний отче Теодоре, і вшановуємо святу пам'ять твою, бо ти молиш за нас Христа, Бога нашого. У той самий день страждання святих мучеників Віктора і Стефаниди. Святий Віктор був родом з Киликії, вірний слуга і Божий воїн. Він був також вірним воїном земного імператора Антоніна і служив під началом воєводи Єгипту Севастіяном. Коли ж воєвода довідався, що Віктор є християнином, то погрозами намагався змусити його, щоб приніс жертву ідолам. Та відважний воїн був не з лякливих, він витерпів найтяжчі муки, під час яких вголос прославив Христа Спасителя. Кати ламали йому пальці рук, палили його свічками, кинули у вогонь, але Господь Бог силою своєю укріпив святого мученика і дав йому стійкість перенести всі катування і чудесний спосіб зберіг йому життя. Навіть тоді, коли мучитель велів дати Вікторові найсильніші отрути. Коли ж поганський жрець, що приправляв ту отруту, побачив, як видимі чуда оберігає святого мученика, тоді він повірив у Христа Спасителя і спалив усі свої поганські книги. Але Севастіян, хоч у серці мав би бути переконаний, що Христова віра є правдива, та вголос все ж таки казав, що Віктор чарами утримується при житті. І він наказав святого мученика кинути гарячу олію, а потім стирати з його тіла шкіру. Під час тих страшних мук одна християнка на ім'я Стефаниса, одне і друге слово означає «увінчена вінцем», Почала вголос прославляти Христа Спасителя, її схопили і поставили перед судом. На суді вона сказала, що є дружиною воїна, має 15 літ і 8 місяців та заміжня вже 1,5 року. Севастьян змилосердився над її молодістю та красою і став лагідно вмовляти святу діву, щоб вона зреклася Христової віри. Однак він лише пізнав те, що віра Христова однаково сильна і стійка як у загартованого воїна, так і молоденької жінки. Тоді мучитель наказав прив'язати Стефаниду до верхівок двох молодих фінікових дерев, яких нагнули аж до землі, і коли верхівки тих дерев відпустили, то вони роздерли святу мученицю надвоє, а потім сокирою зарубали їй святого Віктора. Згідно з грецькими джерелами, святі Віктор і Стефанида постраждали в Дамаску 11 листопада 158 році. Інші передання стверджують, що мученицьку смерть вони прийняли в Тиваїді поблизу Ликополя. Натомість латинські джерела подають, що постраждали святі мученики в Італії, це лише свідчить про те, що їх культ поширився у багатьох краях, а сьогодні вони моляться до Бога, щоб весь світ дав свідчення Христової віри, за яку вони принесли в жертву своє життя. До Тебе, Господи, я прибігаю, не дай мені посоромитись повіки, у Твоїй справедливості визволь мене.